Всім привіт! Мене звати Андрій, я займаюся підбором та реалізацією системи відеоспостереження. Сьогодні хотів би з вами ближче познайомитися та показати свої певні робочі моменти, щоб ви розуміли, з ким ви маєте справу та кому довіряєте. Зараз хочу вам показати те, що ніхто вам, в принципі, з продавців ніколи не покаже. А, покажу вам свій бізнес-аккаунт Viber, ось, де ведеться переписка з майже половиною клієнтів, які звертаються до мене. Ось мій бізнес-аккаунт. Ось тут ми можемо побачити, да, там кількість охоплення клієнтів за останні тридцять днів, нові чати. Ось, далі можемо подивитися тут короткий опис товару, ціни, ну, як вітрина. Далі, давайте подивимося, скільки було клієнтів, ну, наприклад, за останній рік. Так як я переписки не видаляю, тому що клієнти повертаються а, знову і знову, там замовляють собі, замовляють кудись на дачі, замовляють там на магазини і так далі. Тому для того, щоб розуміти, хто мені пише, що раніше було замовлено, переписки я ні з ким не видаляю. Ну, дивіться, от скільки я листаю, скільки я там пролистав. Зовсім небагато. Давайте прискоримося. Ну, давайте ось так. Швиденько. Дуже багато, і це якби десь відсотків до сорока тут лише клієнтів, які звертаються. Частина залишається там на O L X сторінках, в чатах. І ще частина це вже, можна сказати, знайомі, які записані в телефонну книжку. Ой, час від часу вони звертаються там або по сервісному обслуговуванню, або щось необхідно налаштувати. Зазвичай, звичайно, там по бюджетним камерам ніхто а, не звертається в питанні сервісного обслуговування. А ось якщо ви купуєте систему відеонагляду там на X M I бюджетну, або а, на Dahua, або Hikvision, то там, да, сервісне обслуговування два роки дається. І якщо людині щось потрібно доналаштувати або щось десь злетіло, то якби таких клієнтів я заношу до себе в телефонну книгу. Тому дякую, подумаю, навзаєм. Так, бачимо, що да, дуже багато. Ось до березня ми долистали двадцять четвертого року. Саме відтоді я вирішив не видаляти переписки, тому що незручно потім, а коли звертаються клієнти, ти не знаєш, хто, хто що раніше купував. Ось, купують дівчата, купують вже і старші люди, і хлопці, і вже Якби всі купують, ніхто не залишається з відкритими питаннями. Завжди я всім на всі питання відповідаю. Моє слово, можна сказати, завжди останнє в чаті. Ось. Давайте ще наперед полистаємо, з ким я там сьогодні розмовляв, чи на днях. Давайте глянемо. Так, тут людина думає, отримала консультацію по чотири джі камерам і по камерам Wi-Fi. Його цікавлять. Ось так, о, Віктор. Зараз ведеться переписка стосовно, бачите, велика, з посиланнями, з усім. Систему відеонагляду необхідно доукомплектувати до шістнадцяти камер. Тобто плюс вісім камер необхідно йому на виробництво додати. Ось, і поміняти реєстратор. Там буде система Dahua, так як він раніше нею користувався. Ось, тому зараз ведеться переписка. Ось вам трішки інформації про мене та про мою роботу. А кому потрібне відеостеження, будь то одна камера чи ціла система, будь то на тисячу гривень чи на двадцять тисяч гривень, звертайтеся, з радістю допоможу.